Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про останні події на українській залізниці і на початку традиційно про головні теми цього випуску. Як завжди, будемо говорити про якість сервісу на залізничному транспорті. А також буде нова інформація щодо нового міжнародного маршруту сполученням Україна-Польща. І ще згадаємо про безпеку руху, зокрема про те, як родичі загиблих людей на залізниці відсуджують в Укрзалізниці десятки тисяч гривень. І наостанок цього огляду познайомимося із цікавим проектом під назвою Food Train. Це поїзд, в якому фактично можна готувати їжу як на звичайній фабриці і забезпечувати тисячі людей гарячою їжею. Всім глядачам хочу нагадати про те, що не забувайте допомагати Збройним силам України і триває збір коштів на придбання тепловізора. Необхідно зібрати дев'яносто тисяч гривень для купівлі цього приладу. Він призначається для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Гроші збирають безпосередньо військовослужбовці. Хто хоче долучитися до збору коштів, ви знайдете в описі відео необхідні реквізити і зможете перерахувати свій донат. І на початку огляду замість традиційного відео з життя залізниці буде інформація про якість сервісу, зокрема про відгуки пасажирів, які користуються залізничним транспортом. І е, першою буде інформація зі сторінки у Фейсбуці однієї з пасажирок, яка їхала поїздом номер вісімдесят один Ужгород-Київ. Це Оксана Чікіна. Вона пише про те, що під час поїздки у потязі в одинадцятому вагоні провідник не надто чемно поводився із пасажирами. Авторка посту описує цю ситуацію в усіх подробицях, цитує і розмову з провідником, і, зокрема, говорить про те, що провідник спілкувався із пасажирами російською мовою, був надто чемний і змусив пасажирів самим розбирати мішок із постільними комплектами. І е, при цьому весь час висловлював своє невдоволення тим, що у вагоні їдуть діти. І, за словами пасажирки, яка, власне, розмістила цю, цей допис, у вагоні також їхали ще й безквиткові пасажири. І ще один відгук про якість сервісу на залізничному транспорті від Уляни Дідич, яка їхала поїздом номер сорок один Дніпро-Трускавець, і написала про те, що провідник, який мав виконувати свої службові обов'язки, під час рейсу перебував у нетверезому стані, не відкрив двері по станції у Білій Церкві, також не видавав пасажирам постіль, тому людям довелося їхати певний час без постільних комплектів. І, до речі, що стосується нетверезих провідників пасажирських потягів, то цими днями на каналі вийде окремий сюжет, присвячений цій темі. Ну і тим часом Укрзалізниця повідомила, що збільшується кількість поїздів, в яких тепер є воєнізована охорона. Компанія зазначає, що тепер під, так би мовити, наглядом воєнізованої охорони під час рейсів перебувають такі потяги, як номер двадцять дев'ять Ужгород-Київ, номер п'ятдесят дев'ять Чоп-Київ, номер вісімдесят п'ять Запоріжжя-Львів, номер сто дев'ятнадцять Запоріжжя-Львів, номер двісті шістдесят п'ять Ужгород-Ковель і триста п'ятдесят сім Київ-Ворохта. І тепер до останніх новин, що стосується розвитку міжнародного сполучення між Україною і Польщею, зокрема. Цими днями з'явилася інформація на сайті Державної польської залізниці, де міститься розклад руху поїздів, і там зазначено, що вже найближчим часом буде курсувати потяг сполученням Варшава-Всходня, Рава-Руська. Перший рейс з польської столиці запланований на чотирнадцяте жовтня, з української станції Рава-Руська п'ятнадцятого жовтня. Протягом доби курсуватиме одна пара поїздів. Відправлення з Варшави о двадцять першій сорок п'ять, прибуття до станції Рава-Руська о п'ятій п'ятнадцять, відправлення у зворотній бік об одинадцятій годині, прибуття до Варшави о сімнадцятій двадцять дев'ять. На маршруті передбачена зупинка у Любліні. Раніше Укрзалізниця підтвердила, що восени відкриється новий маршрут з України до Польщі. По станції Рава-Руська передбачається крос-пересадка з поїзда, що курсуватиме зі Львова. У червні дві тисячі двадцять третього року Укрзалізниця оголосила тендер на закупівлю послуги з перевезення пасажирів за маршрутом Рава-Руська, Варшава та у зворотньому напрямку. Вартість контракту сто тридцять чотири мільйони сімсот вісімдесят одна тисяча гривень. Строки надання послуг до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Переможцем тендеру стала компанія ес ка пе ел Cargo. Раніше, у квітні дві тисячі двадцять третього року, відбувся тестовий рейс поїзда компанії ес ка пе ел Cargo за участі керівництва Міністерств інфраструктури України та Польщі. Відтоді польський перевізник розпочав процес одержання дозвільних документів на маршрут Варшава-Гребенне-Рава-Руська. У дві тисячі двадцять другому році Укрзалізниця відновила вісім кілометрів євроколії від польського кордону до станції Рава-Руська. За тією інформацією, що з'явилася цими днями, Укрзалізниця планує модернізувати залізницю від станції Рава-Руська до Брюховичів і таким чином вдасться максимально наблизити маршрут з Варшави до Львова.
Проте дотягнути євроколії до вокзалу у Львові навряд чи вдасться у найближчій перспективі. Нагадаю, що станція Брюховичі розташована за вісім з половиною кілометрів від головного вокзалу Львова. Тим часом досі невідомо, коли Укрзалізниця зможе запустити поїзд Київ-Варшава із вагонами українського габариту. У нещодавньому інтерв'ю українським ЗМІ голова правління Укрзалізниці Євген Лященко сказав, що польська сторона досі не погодила експлуатацію поїзда із широкими вагонами. У травні дві тисячі двадцять третього року українська залізниця тестувала поїзд із чотирнадцяти вагонів, що доїхав до Варшави. Тоді польська сторона попередньо визнала технічну можливість для пропуску вагонів українського габариту по своїй інфраструктурі.
І далі поговоримо про безпеку на залізничному транспорті. Українська залізниця має сплатити компенсацію майже півмільйона гривень за загибель жителя Львівщини.
У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року на станції Сколе вантажний поїзд смертельно травмував чоловіка. Свідок події повідомив, що чоловік ніби сам кинувся під один з вагонів. Поліція порушила кримінальну справу, а згодом закрила її. Дружина та діти загиблого чоловіка подали позов проти залізниці з метою одержання компенсації у розмірі вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень. За рішенням Сколівського районного суду вимоги позивача задоволені частково. Укрзалізницю зобов'язали сплатити чотириста тридцять п'ять тисяч гривень родичам загиблого чоловіка. Суд аргументував своє рішення тим, що залізниця є джерелом підвищеної небезпеки, тому родичі мають право на відшкодування моральної компенсації. Укрзалізниця не змогла довести, що чоловік загинув з власної волі, говориться в ухвалі суду. Загалом, за останні кілька років родичі громадян, які загинули під колесами потягів, відсудили в Укрзалізниці грошові компенсації у розмірі від ста тисяч до п'ятисот тисяч гривень. При цьому суди не беруть до уваги аргументи залізниці про те, що громадяни свідомо порушують правила безпеки. За вісім місяців дві тисячі двадцять третього року зареєстровано сто вісімдесят три випадки травмування людей на залізниці, серед них сто дванадцять зі смертельними наслідками. вісімдесят шість відсотків травмувань і смертей сталися через наїзд рухомим складом, вісім відсотків ураження електричним струмом.
І на завершення цього огляду поговоримо про більш приємні речі, а точніше про меценатство. І це буде інформація про появу в Україні унікального поїзда, який схожий на фабрику з приготування їжі.
Проект реалізується фондом Говарда Баффета у рамках програми зі створення фабрик кухонь в українських регіонах, що постраждали від російської агресії.
двадцять шостого вересня у Києві на залізничному вокзалі відбулася презентація фабрики кухні Food Train. В Укрзалізниці тоді заявили, що це єдиний у світі автономний поїзд «Кухня». Він здатний виробляти щодня десять тисяч порцій гарячої їжі. Поїзд складається з шести вагонів. Автономне функціонування систем та обладнання забезпечується генератором потужністю чотириста кіловат. У вагонах розміщуються холодильник-морозильник, цехи для обробки продуктів та приготування страв, побутовий блок для персоналу, фільтраційна станція та резервуар на двадцять сім тисяч літрів води. Поїзд «Кухня» здатен працювати в автономному режимі п'ять-сім днів, залежно від обсягів виробництва. Таку фабрику їжі на колесах можна використовувати для регіонів України, що втратили соціальну інфраструктуру внаслідок воєнних дій. Нагадаю, що фонд Ховарда Баффета здійснює міжнародну благодійну місію за напрямками продовольча безпека, пом'якшення наслідків конфліктів, боротьба з торгівлею людьми та громадська безпека.
Дякую всім глядачам, хто надсилає повідомлення про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини на залізничну тематику, надсилайте свої інформаційні повідомлення за контактами ще в описі цього відео. І також нагадаю глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Це вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування, і буду вдячний вам за донати. Всі реквізити є в описі цього відео. Наостанок бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!